Мене звати Людмила Василівна. Я живу в місті Києві. Потрапила я в інститут серця, дуже погано себе почувала. Ну, почалось з того, що я, коли війна почалася, мені було дуже зле, дуже велика була задишка. Я шість років лічилася, але нічого не допомогло. В зв'язку з війною ми поїхали у Францію. Там мені поставили кардіостимулятор. От, і три роки з половиною я з ним ходила. О, а потім все-таки ж дуже погано мені дихати було. Я обратно вже звернулася в інститут серця до Анни Юрівни, от, я, яка мені допомогла. От, поставили мене на учет. Я дуже, мені так повезло, що, звісно, з одної сторони, що я не довго ждала благодаря этой девочке, яка погибла. Велике батькам дякую за все, що розрішили, дали згоду на трансплантацію серця. І дякую всім лікарям, Борису Михайловичу, бригаді, всій бригаді дякую. Дуже великий низький поклон їм, що спасли мені життя.